Вночі шахеди, балістика, зранку знову цей безлад, вакханалія, яку чинить влада, і я знову на Майдані. На Майдані, на святому місці, де ми, українці, завжди виборюємо правду, свою свободу, знаходиться Сергій Латиш, ветеран російсько-української війни, інвалід війни, який один з немногих став на захист не тільки наших прав, а й тих, хто загинув в війні. Зараз влада їм уготовила місце поховання на болоті. Тобто для нас, українців, є місце поховання або в крематорії, або на болоті. І оце ціна за нашу з вами байдужість. Тому всі ветерани, які зараз знаходяться в Києві, давайте сюди, підтримайте Сергія Латиша, потисніть йому руку і скажіть слова обурення і ганьби владі, цій кримінальній владі, яку очолює сьогодні Зеленський з Єрмаком. До речі, отут не ми маємо стояти, прості люди, які сьогодні прийшли з плакатами, ветерани війни, а тут має стояти президент України Зеленський з Наталією е, Калмиковою, міністром е, ветеранів.
Калмикова.
Ви тут маєте стояти і червоніти, бо це ганьба для всієї нації. Ви нас принижуєте. Ви мало того, що довели країну до війни, ви нас ведете до поразки, а ще й ховаєте у болоті. Такого не буде. Наталія Калмикова, звертаюсь до вас. Я з вами зустрічався, як тільки вас е, призначили міністром. Ви нам розповідали дуже серйозні і цікаві речі. Ви казали, що тепер політика ветеранська зміниться. Де вона змінилась? Лежить ветеран війни без кінцівки, а ви де? Ви проводите цілодобові якісь заходи, селфітись, а наше життя з кожного дня стає все гірше і гірше.
Їхала в Мархалівку, я з Авдіївки.
Звідкіля?
З Авдіївки.
Так ми земляки з Донбасу.
Так, так. В Мархалівке в квітні месяце начали массово лезть через дорогу лес, вырубывать лес. Мы обратились, э, ну, к руководству, что это, сказали, будут строить військово-меморіальне кладовище. А там грунтовые воды высокие. И вдали вырубывается двести шестьдесят семь гектар леса, тридцать два уже гектара вырубалось, а це смарагдова мережа. Вирубываются столетние сосни, дуби, а директор ен ве ем ка і замдиректора кажуть, що це чагарники, кущі, які вмістяться на двадцять камазів. Вот. И то, вот это сделали дренаж за миллиард.
За мільярд.
За мільярд зробили дренаж.
Оце, оце вирили канаву, да, за мільярд. Це що, що, що залишилося від кущів, да?
Чагарники.
Оце таке.
Да, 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 да.
А це був молодий. Велодоріжки роблять, готель будуть строить.
Ах,
Пусть ресторанний комплекс, подземний парк.
Ресторан, да? Це Сережа Латиш.
Зерново... Зерновозы приходять э, с частными номерами, а уезжают, днепропетровские были номера, а уезжают черные картонки, типа військовые.
Розкажи, що ця організація, яка займається за будівництвом, я так розумію, вона була перед цим нещодавно тільки створена, як запустився проект із тисячним капіталом. От
Сутки як створено, п'ять тисяч уставний капітал і російські корні. Пан Єрмолаєв, Граніт, це все е, налоги платить в Росію.
я хочу додати, будь ласка, розповсюджуйте дану інформацію, не, не, не даймо Латишу втратити своє життя або втратити своє здоров'я, тому що він вже п'ятий день голодає.
Вот так и полетели.
Він третього чи в третій день втрачав свідомість. Він тримається, він, слава Богу, крепкий, але життя може обірватися в будь-який момент, здоров'я може підірвати в будь-який момент. Ганьба такій владі, яка, ну, робить по факту могильник на болоті. Це просто жахіття і це отруєння водойм. А там територіальні громади, які просто за короткий проміжок часу, якщо ці е, труйні, е, труйний яд попадатиме в водойми, в криниці, в, е, це просто люди будуть мерти як мухи. Просто, будь ласка, допоможіть зупинити це свавілля і дай, давайте дамо можливість Латишу почати їсти, почати пити воду, бо він крім кави і сигарет більше нічого не вживає. Дякую за увагу.
І добре, що є такі люди небайдужі в Україні, як оці гарні жіночки, чоловіки, які приїхали.
Константин, Министерство ветеранов через дорогу. Вот они находятся, они сюда переехали. Прямо на...
А, вже тут.
Они даже не соизволили подойти спитать, що, що хлопець тут робить, чому він... Представляєте?
Українці, робіть висновки, бо таке життя вже дістало. Я не знаю, чи воно дістало тільки тих, хто тут стоїть, може, ще й вас. То давайте всі разом наводити в країні порядок. Я заявляю, що Рада уповноважених представників ветеранських спільнот України підтримує Сергія Латиша і висловлює свою обуреність Зеленському як президенту, виконавчій і законодавчій владі в особі Верховної Ради і Кабінету міністрів. Ми все розуміємо, а ви тепер знаєте, ви спить з цим. За все рано чи пізно доведеться відповідати. Слава Україні!
Героям слава!